Привіт, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, як тільки в Україні оголошується про відновлення якихось виплат, введення нових якихось виплат, відразу активізуються схеми. Схеми, різного роду шахраї, обмани для того, щоб навпаки вкрасти ваші гроші під приводом отих новин. І як тільки було озвучено, що ООН відновлює надання допомоги, до речі, про це я розповідав в своїх попередніх відео, коли, кому і які суми. Інші міжнародні організації відразу аферисти дуже сильно активізувались. І активізувались настільки, що навіть по кількості їх підписників, бачимо, да, сімдесят чотири тисячі підписників на каналі аферистів. Це лише підписників, а скільки ще просто переглядали цей канал, це мільйонами. Можна сказати, що схеми обману дуже масштабні і дуже багато українців попадає в цю, в ці сіті, так, і, на жаль, втрачає свої гроші. Тож, як виявити, де обман, де настоящі міжнародні допомоги, тому що ті також надаються, і не попасти, не попасти і не втратити свої гроші, не втратити свої персональні дані, не втратити свої логіни, паролі, не встановити якусь вредоносну програму на свій телефон чи комп'ютер, давайте розберемось. По мережі дуже багато почали ширитись повідомлення о такого характеру. Типу, міжнародна допомога від Червоного Хреста в розмірі шістнадцять тисяч гривень і може отримати там, ну, майже кожен, так, українець, якщо вірити заголовкам. І переходячи на ці сайти за цими посиланнями, замість того, щоб нараховувати допомогу, спочатку випитує ваші персональні дані. Номер карти, доколи дійсна, код задній. Якщо ви бачите таку інформацію, то це вже привід зупинитися і задуматися, тому що це вже схема обману. Для того, щоб нарахувати вам допомогу, зазвичай достатньо лише номера карти або ваш ібан рахунок. Все, що інше просять, навіть не мають права просити працівники банків. Тобто ця інформація ваша конфіденційна. Але е, Червоний Хрест надавав допомогу, ООН надавала і надає допомогу, і зловмисники цим користуються, що якась частина людей отримала цю допомогу, що якась частина людей подала заявку на отримання цієї допомоги, і люди очікують, очікують, коли їм її дають. І от цим очікуванням людей, цим, що людям потрібні ну, зараз кошти, кому зараз будуть зайвими шістнадцять тисяч гривень. Ну, погодьте, що нікому, так? Користуючись довірою наших людей, тому що наші люди, українці, дуже довірчива нація, Користуючись цим всім, вони закидають такі схеми обману, типу, що отримайте виплату, а насправді навпаки намагаються вкрасти ваші гроші. Е, як вберегтись? Ну, по-перше, старайтесь брати інформацію про якісь виплати, допомоги лише з офіційних джерел. Е, тобто, наприклад, коли я розповідаю допомогу від ООН, я залишаю в описі до відео посилання на <clears throat> перше джерело, на сайт там ООН або їхніх офіційних представників в Україні, де розповідається більш детально, вже що потрібно, є посилання для оформлення заявки, можуть бути адреси пунктів цієї видачі, і там уже людина може ознайомитися. Так само на інших джерелах, так, на усіх офіційних. А якщо це якийсь просто набор літер, так, але просто красиво назвалися, то е, привід задуматись. Перше, е, лише з офіційних джерел. Друге, ніколи не надавайте своїх персональних даних відразу, так, неперевіреним людям. Якщо надасте е, номер телефону, потім вам може приходити різного роду розсилки, сповіщення, всякі кредити, е, розіграші, ті самі допомоги, різного роду спам, який вас буде відволікати, який вас буде також нести в собі небезпеку і також може нести віруси. Якщо дасте номер карти, доколи вона діє, і задній код, то це вже прямі, прямі дані для того, щоб зняти ваші кошти. Зараз ще зазвичай потрібно підтвердження від банку, але зловмисники так зашифровують цю схему, що нібито ви вводите це підтвердження для продовження реєстрації. Тобто ви вводите усі дані, вам приходить смс, дійсно смс від банку. Якщо вам прийшло смс від банку, це вже в цей період зловмисники намагаються зняти якусь суму ваших коштів. Вам приходить смс-повідомлення, ви його вводите в відповідне поле на тому сайті, де ви реєструєтесь, думаючи, що це ви просто продовжуєте реєстрацію. А насправді ви даєте повну згоду на перевід ваших коштів. Тому е, будь-які оці повідомлення в вайберах, телеграмах, смс уважно читайте. Там буде написано, що за операція виконується. Якщо це підтвердження реєстрації, то там так і буде написано підтвердження реєстрації. Але якщо це буде перевід коштів, то краще перечитайте два-три рази, но не ведіться на ці Схеми аферистів. Чому я так акцентую на цьому увагу? Тому що я розумію, що це мільйони обманутих українців. І в першу чергу і пенсіонерів також, тому що це одна з найдовірчивих верств населення, так? Користуючи аферисти тими, що люди не до кінця розуміються в техніці, в телефонах, в цих смс-ках, от таким хитрим методом виманюють, виманюють людей гроші. А якщо це мільйони українців, то це сотні мільйонів гривень. Уже пройшла інформація, да, що закрили біля, ну, напевно, за минулий рік біля десятка таких контор цілих, це не, це не одна людина сидить, це ціла контора, в якій працювало по сорок-п'ятдесят людей, біля десятка, тобто це вже чотириста-п'ятсот, можливо, навіть до тисячі людей замішані в ці оборотці. Так? Це лише за минулий рік було стільки їх викрито. Тому розуміємо, який це масштаб. І кожен з тих, хто там сидів, вони там не сидять за сто гривень на день. Так? Кожен з них хоче отримувати непогану суму, а для того, щоб отримати цю непогану суму, треба обманювати дуже велику кількість людей на дуже немаленькі кошти. Тому будьте уважні, обережні. Сама перша безпека – це ваша уважність. Якщо в чомусь не впевнені, то краще знайдіть якийсь телефон гарячої лінії, ще щось перепитайте. І тоді ви будете впевнені, що ви захищені. І особисті дані – це для того і називається особисті, щоб вони були лише ваші. Їх надаємо вже в кінцевому варіанті, коли вже прям, ну, оформлюєте цю допомогу, або коли це робите на офіційному сайті, такому як е, сайт «Є допомога». Так, ну, наразі там прийом заявок закритий, як тільки відкриється, я вас відразу сповіщу. Тож, ваша безпека в ваших руках, я стараюсь максимально вам розповідати, щоб ви не попали в ці схеми, не втратили свої кошти. До нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.